В українській розвідці пояснили, кому вигідна смерть Путіна, що насправді відбувається з диктатором, чому він почав більше працювати вночі. Про все це розповім в цьому випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Чутки про смерть Путіна вигідні самому Кремлю. У цьому переконаний представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, такі вкиди – це суто внутрішня історія, розрахована на росіян. Чутки потрібні для підживлення протистояння між певними групами всередині Росії. Крім цього, влада намагається оцінити реакцію населення на такі новини. Далі цитата. У такий спосіб імперія, яка будується на роботі спецслужб, вивчає, як далі діяти. Це також інструмент впливу на самого Путіна або схожу на нього людину. Він змушений реагувати, і Пєсков змушений реагувати, доводити, що це не так, тобто його ведуть певним коридором. Кінець цитати. Незважаючи на чутки про смерть російського диктатора, Кремль активно заперечує цей факт і звітує на офіційному сайті про постійні зустрічі Путіна із небагаточисленними партнерами. Наприклад, сьогодні той провів переговори у своїй резиденції в Новогарьово із президентом Екваторіальної Гвінеї Теодором Обіангом Нгемою Мбасогом. Путін під час діалогу заявив про перспективи співпраці та серйозний інтерес російських компаній до роботи в Африці. Тим часом ЗМІ виявили, що Путін став рідше з'являтися на роботі вдень. За останній рік графік президента Р Ф суттєво змінився. У нього зросла кількість вечірних і навіть нічних зустрічей та нарад. У середньому двадцять третього року після двадцятої нуль нуль Путін закінчував працювати кожен четвертий день, у який, згідно з сайтом Кремля, у нього були офіційні заходи. Натомість, роком раніше у графіку диктатора таких робочих днів було значно менше – лише п'ятнадцять відсотків. Рекорд припав саме на жовтень. Путін залишався на роботі після двадцятої майже у половині випадків. До листопада він встиг провести щонайменше вісім нічних зустрічей. Можна пригадати і його нещодавній нічний візит до штабу російських військ у Ростові. Саме там командування окупанта координує воєнні дії проти України. У штабі Путін зустрівся із Валерієм Герасимовим, якому довелося раптово серед ночі приймати диктатора і розповідати про ситуацію на фронті. Журналісти зазначають, що звичка працювати вночі з'явилася в президента Р Ф тільки останнім часом. Зміну графіка частково пов'язують із війною проти України і проводять чітку паралель зі Сталіним. Радянський диктатор також працював у темний час доби.
Прихильники версії про нещодавну смерть реального Путіна вважають цей факт показовим, мовляв, двійнику диктатора не доводиться часто з'являтись на публіці, коли на вулиці ніч. А в телеграм-каналах продовжують публікувати чутки, що насправді країною вже повним ходом керує Микола Патрушев. Мовляв, саме секретар Радбезу Р Ф нібито вирішує основні питання, проводить наради та визначає курс держави. Натомість дублерів Путіна буцімто інструктують про важливі події та пояснюють необхідну модель поведінки. Нагадаю, що чутки про смерть Путіна ширяться вже другий тиждень. За версією одного з телеграм-каналів, спершу у диктатора стався серцевий напад. Після цього його буцімто вдалося привести до тями. Але через ускладнення Путін нібито помер двадцять шостого жовтня. У Кремлі цю інформацію вкотре заперечили, так само, як і закиди про двійників. За словами Дмитра Пєскова, у нього подібна інформація викликає лише посмішку. А Путін, мовляв, живий та здоровий, послугами дублерів не користується. Сергій Жирнов у нашому ефірі констатував, якщо дані про смерть Путіна підтвердяться, то його режим довго не протягне. Давайте послухаємо.
Та реальная социология, которая была проведена двадцать третьего — двадцать четвёртого июня, показывает, что если Путина не станет, то эта страна обрушится. То есть обрушится режим. Страна, конечно, не обрушится. Там все, в общем, Путина давно уже нет на самом деле. Я в две тысячи двенадцатом году написал статью «Патологоанатомия путинского режима», где сказал, что Путин умер в две тысячи восьмом году, а его режим умер в две тысячи двенадцатом году, когда он вернулся вместо Медведева. Все. Политически он умер уже десять лет тому назад, больше десяти лет тому назад.
Друзі, як думаєте ви, кому вигідна інформація про нібито смерть Путіна? Пишіть свої версії в коментарях, цікава ваша думка, і також підтримайте нас вподобайкою і підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую за увагу, до зустрічі!